Привіт, друзі, любителі незалежної енергетики. Як пережити блекаути? Сьогодні на огляді буде абсолютно новий гібридний інвертор компанії Y&H. От бачите, із трьох букв він з таких символів складається. Його трошки на Укрпошті, правда, коробочку підм'яли, але я відкрив, все вроді ціленьке. Значить, в дорозі він був десь в межах 10 днів. Укрпошта доставила із складів Європи. Ну, інструкція відрізняється від попередніх, я скажу, більш така детальна. Розмір інвертора 42 см в довжину, висоту і 35 в ширину. Товщина інвертора 12 см. Вага інвертора 7 кг 950 грам. Це один із найважчих інверторів. Інвертор обладнаний. Вхід, основний вихід і додатковий вихід. Підключення RS-485 для БМС, для акумулятора і окремий ще вихід для підключення Wi-Fi передатчика. Два вентилятора, вхід плюс і мінус. І вхід для сонячного поля. Ось така проста, як кажуть, конфігурація. Відрізняється від попередніх інверторів, що земля йде окремим гвинтиком. Щодо можливості самого інвертора, номінальна потужність 4,2 кВт. Сонячне поле працює від 60 вольт до 450, 18 ампер може бути на сонячному полі максимально, і в піки від сонця може 6200 Вт бути. Зарядний струм від сонця 120 ампер. Максимальне навантаження на основний вихід 4200 і на додатковий вихід 1,4 кВт. І зарядний струм від мережі на 100 ампер. У першу чергу необхідно підключити акумулятор, потім мережу. Ну, а дата мене зовсім трохи здивувала. Я думав, що це модель 25-го року, але реально тут модель 24-го року. Для підключення всіх комунікацій необхідно відкрутити два гвинтика по бокам і два гвинтика знизу, і таким чином знімається монтажна планочка. І тут ми маємо доступ для під'єднання. Мережа, фаза 0, Вихід основний, фаза 0, і вихід додатковий, фаза і 0. Під'єднав також і акумулятор. Під'єднання акумулятора проводиться за допомогою гвинтів на М6. Це доволі вже плюс непоганий. Під'єднав я акумулятор проводом 25 квадратних міліметрів. Як завжди, все з'єднано через ваттметр. Будемо спостерігати і напругу, і струм, і скільки ватт, і ватт годин. Все це буде фіксуватись на цьому ваттметрі. Крім того, буде ще ваттметр, скільки споживає зазначений інвертор від мережі на холостому ходу. А для того, щоб був захист, підключив акумулятор через такий захист на 125 ампер. Ну і перший запуск, як завжди, ми будемо робити за допомогою самої звичайної любої лампочки розжарювання. В даному випадку в мене вимикач зараз розімкнутий, і в якості з'єднання акумулятора із інвертором буде слугувати ось ця лампочка. Ми спостерігаємо, що йде струм в межах 60 мА. Будемо держати до того часу, поки повністю не заряджаться конденсатори. Конденсатори повністю зарядилися. І тепер можемо вже вмикати сам автомат. Перший пуск, вмикаємо автомат. І праворуч знаходиться вимикач самого інвертора. Так, засвітився червоненький он там на горизонті вогник такий. І в мережу вже видаються 230 вольт. І подивимося на ваттметр. На ваттметрі зараз 26,5 вольта. Інвертор споживає 1,38 ампера, 1,37 і споживає 36,5 Вт. Що цікаво, коли нема навантаження, інвертор мовчить, тихо, вентилятори зовсім не працюють. В інструкції по експлуатації зазначено, що даний інвертор може працювати без акумулятора. Вимкнули ми за допомогою вимикача захисту, відключили акумулятори, положення виключене. І зараз перевіримо, скільки він буде споживати енергії. І інвертор споживає в режимі холостого ходу 16 Вт. 16,8 Вт. Я скажу, це один із найменших показників серед тестування інверторів. Ну, можливо, це завдяки тому, що виключені два кулери. Тобто, виходить, коли нема навантаження, кулери в зазначеному інверторі взагалі мовчать. Що ми бачимо на екранчику? Мережа ще з 219 вольт, видає на споживачі теж 219 вольт і навантаження нульове. В даному інверторі є дуже серйозне застереження, написано декілька разів. І на самому інверторі в інструкції категорично забороняється підключати акумулятор, коли включена мережа. Підключив осцилограф. Інвертор від акумулятора видає 230, 229 вольт. І ось така синусоїда, я б сказав, навіть ідеальненька.
Тобто рівно, ніде нема ніяких зрізів. Навантажили інвертор 1 кВт 127 Вт. До цього часу інвертор працює, видає в мережу заявлені вольти 220, але вентилятори до цього часу ще не працюють. Це взагалі феноменально. Потім, мабуть, включиться так, що мені страшно буде. Так, дивимося, що в нас на акумуляторі. З акумулятора йде споживання струму 45,7 ампера і ваттметр споживає 1,18 кВт. Друзі, для мене загадка, вже скільки пройшло часу, а інвертор не хоче вмикати вентилятори. Що це таке? Через один ваттметр підключив навантаження 2 кВт 88 Вт. І на самому ваттметрі з акумулятора йде споживання 2 кВт 26 Вт. Зараз ми таким чином можемо визначити, який КПД зазначено інвертора. Вентилятори працюють, спочатку гучно, а зараз вони трішки притихли. Подивимося на синусоїда, яка в нас синусоїда при 2 кВт. Ну, я рахую, що синусоїда взагалі в ідеалі. Нема ніде не зрізів, що верх, що низ, все йде ідеально. Частота, якщо ми подивимося тут, то частота ідеальна теж 50 Гц іде. Тобто 2 кВт для нього це, як кажуть, дитячий садочок. Без проблем це навантаження проходить. Ну, більше навантаження я не знаю, ще яке поставити. У мене зараз уже на акумуляторі 90 ампер. Я б не хотів, бо це один акумулятор навантажувати струмом під більше 100 ампер. Показники, які видає інвертор, уже в мережі 220 вольт, на показники, які забираються з акумулятора інвертором, ми отримуємо 2086, поділивши на 2260, це те, що в нас знаходиться на ваттметрі, і ми отримуємо 0,90, ну, 2,5, 93. Тобто десь коефіцієнт в межах 0,92, 0,93. І максимально зараз, що ми можемо ще зробити, я ще трішки навантажу інвертор. Я включаю вже 3 кВт, але струм 130 А. Я цього не хочу більше робити, тому що ВМС на акумуляторі може піти в захист. Але інвертор без проблем це справився. Ви бачили, 130 ампер струма було, як хто не бачив на даному ваттметрі. Ну, для мене це для акумулятора, тим більше, що провода всього-навсього 25 квадратів. Це затонкі для роботи з таким струмом.
Підключивши тепловізор, доволі непогана ця штучка, ось такий телефончик із тепловізором. Що ми можемо отримати? Ми можемо отримати картинку доволі цікаву. Що ми бачимо? Що сам інвертор взагалі має ідеальну температуру в межах, ну, я не знаю, 20, саме гаряче, десь там всередині 28-29 градусів в межах 30. І все решта тут прохладно, там прохладненько. Вон там сама гарячіша точка 30 градусів. 30-29 біля вентиляторів. А що саме цікаво, саме гаряча точка — це провід, друзі. 25 квадратів, а провід нагрівається вже більше 30 градусів до 40. Так що провод гріється, і гріється провод доволі сильно. Робимо висновок, що провід повинен бути як можна товстішим. Тобто при струмі навіть 50 ампер йде нагрів провода. І ще один цікавий тест-експеримент. Ще зменшив навантаження вже менше, ніж кіловат, 960 Вт. І при цьому від акумулятора споживається 40 ампер або ж 1,3 кВт. І в такому випадку коефіцієнт корисної дії інвертора ще вище 0,94. Цей період вентилятори повністю на інверторі затихли. Вони чекають, коли підігріються, включаться, продмуться і знов затихають. Тобто при навантаженні до 1 кВт інвертор працює не постійно вентилятором, а тільки під час нагрівання. Погано це чи хорошо, це мені трудно сказати, в мене досвіду немає. Цікава ваша думка, напишіть в коментарях, будь ласка. Підключив на зарядку акумулятор. Споживає від мережі, плавно набирається потужність 1,3 кВт, 1,4, 1,5 кВт. 1,5 кВт береться із мережі і при цьому заряджається струмом в 48,5 ампера. Це показує на ваттметрі. І що ми бачимо, який струм зарядки на Smart BMS, яка показує теж от у мене на телефончику 49,5 ампера. А тут на інверторі показує, що струм зарядки у нас виставлено 50 ампер. 75 дБ, коли йде зарядка струмом в 50 ампер. Але 50 ампер — це струм доволі великий. Зараз його зменшу до 30 ампер.
Все, друзі, 30 ампер, шум інвертора менше 60 дБ. Я думаю, що він буде заряджати струмом і 80, і 100 ампер. Але в цьому нужди я не бачу, тому що отакі акумулятори заводської збірки, тут зарядний струм повинен бути не більше, ніж 50 ампер. Взагалі рекомендується 20 ампер. Оцей інвертор побив всі мої можливі і неможливі очікування. Сонячне поле запущено при 46 вольтах. Можливо, зараз спробую зменшити ще трішки. Коли воно взагалі стане по нулям, 40 вольт. От. Тобто при 40 вольтах повністю ми втратили сонячне поле. Тепер буду збільшувати вольтаж і подивимося, при 50 вольтах засвітилося сонечко на екрані інвертора. Стартує сонячне поле. Я скажу, як для мене, то це рекорд. Це при такій напрузі майже стартують всі низьковольтовий інвертор. А тут високовольтовий інвертор, у якого верхня межа 500 вольт, а нижня 40-50 вольт. Це взагалі феноменально. І при цьому вже при 50 вольтах йде струм пів ампера, а якщо перевести це на акумулятор, то це вже 1 ампер заскакує в акумулятор в даному випадку. І коли ми піднімемо напругу на сонячному полі, ну хоча б до 60 вольт, то вже тут йде струм 1 ампер. Значить, на акумулятор буде заходити, ну, в межах 3 ампер. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто такі проводив тести, при якій напрузі починає стартувати сам інвертор, ну і відповідно починається йти генерація.
Все, що зміг, я вам показав, розказав. Із плюсів це те, що генерація від сонячних панелей починається при низьких напругах. І другий плюс – це відносно мале споживання інвертора без навантаження як від мережі, так і від акумулятора. А щодо роботи вентиляторів, друзі, чекаю вашу думку в коментарях. Я привик, щоб в мене вентилятори працювали постійно. Так що висновки робіть самі. А вам, друзі, всім миру, теплих сонячних днів і світлом, з теплом. До побачення і до зустрічі на каналі.